Всіх вітаю! В наявності є ось такий автомобіль Toyota Aygo з бензиновим двигуном один і нуль, автоматична коробка передач. Автомобіль свіжопригнаний, дві тисячі сьомого року випуску, сто вісімдесят одна тисяча рідний пробіг. Машина в досить гарному стані, як візуально, так і технічно. По периметру авто має тоновані вікна, є зимова резина, легкосплавні диски. Зимова резина в досить хорошому стані. Автомобіль виглядає досить симпатично, гарний колір, мокрий асфальт. Машина має кондиціонер, передні склопідіймачі в досить гарній комплектації. Оригінальний аудіосистема стоїть, музика вся працює. По машинці є сигналізація також. Ось так виглядає салончик. Салончик темний, в гарному стані, досить практичний для повсякденного використання. Є запасне колесо, домкрат, балонний ключ. Машинка повністю обладнана цим. Якщо вас цікавить цей автомобіль, телефонуйте, звертайтесь. Можлива доставка цього автомобіля в інше місто України. Також можливий продаж в лізинг під розтермінування платежів. Автомобіль завжди знаходиться на стоянці в Луцьку. Площадка називається AUTO PARADISE, вулиця Боженка, дванадцять. Всіх чекаємо для огляду. Всім гарних покупок та хороших продажів.